Варікоцеле – тиха причина безпліддя. Так, дійсно, іноді, не завжди, довготривале існування варікоцелі у пацієнта може призвести до вторинного безпліддя. Тобто, колись вже у пацієнта народилася дитина, і сперма була досить нормальна, але згодом якості сперми стали гірше. Бо варікоцелі може призводити до погіршення рухливості сперматозоїдів, підвищення кількості патологічних форм сперматозоїдів. Краще зробити таку операцію, якщо, наприклад, у пацієнта є варікоцелі другого або третього ступеню, для того, щоб попередити безпліддя, таку операцію краще провести. Іноді варікоцелі може призводити до дискомфорту, це важкість в лівій половині або в правій половині калитки. Як правило, варікоцелі у пацієнтів зустрічається зліва, іноді двостороння варікоцелі. І е, оперативним шляхом можна цю проблему вирішити. І поступово, не, не через день-два після операції сперма стане краще, а протягом певного періоду, це і три-шість місяців, е, аналіз сперми може стати краще, рухливість сперматозоїдів буде краще, менше стане патологічних форм сперматозоїдів і таким чином сперма стає якісніше, запліднення може відбутися.